Заїжджаємо на МакДрайв.
Угу.
Заїжджаємо на МакДрайв, то есть у нас тут з Соборної направо. Є такі місця, де можна по Соборній кататися, акуратненько, тільки з голови. Тут вузькі вулиці. Це то, що дуже сильно всі люблять, всі початкові водії, учні і так далі.
Угу.
Тобто, бачиш, вони на повороті поставали, ми змушені їхати по зустрічній. Проїжджай. На МакДрайві пусто, і тут буде така змійка. Офігенна змійка тільки з бордюрами. Тобі треба брати максимальний радіус. Бери чуть правіше, бо зараз тобі треба накручувати руля вліво. Бачите, в тебе заїзд?
Так.
Ми їдемо на МакДрайв.
Так.
Давай, заїжджай, заїжджай, заїжджай. Стоп, ти куди їдеш? Ти куди маєш заїхати?
А, сюди.
Да, тебе ж знак показує.
Все, я вже бачу.
Да. І тепер тобі важливо машинку розпускати ширше. Розпускай. Щоб ти була мордочка ближче до бордюра. Бо якщо ти зараз покрутиш руля вліво, тобі буде незручно.
Угу.
Ширше, ще. А тепер треба буде докрутити, щоб зробити замовлення. Так, ширше. І тепер тут близенько. І стати біля цього віконця. Зупиняйся, стоп. Тепер проїжджаєш далі. Не закривай, тобі зараз прийдеться відкривати.
А, ну да.
І знов береш чим поширше. Для чого чим поширше? Тому що в тебе попою, щоб ти не зачепила, але чим ширше ти візьмеш тут, тим тобі буде зручніше проїжджати до віконця, бо тобі зараз віконце треба гроші віддати.
Ну да. Ну да.
І дивись, який стовп, бач, який стовпчик поцарапаний.
Угу.
Тут стіна поцарапана, розрівнюй, ти маєш близенько тут проїхати. Розрівнюй, ближче, ближче, бо прийдеться вилазити з машини. Так, і стаєш. Просто якби ти була близенько коло того правого краю, то ти б сюди під гострим кутом під'їхала. І тобі було б важко.
Ну да. Гарного дня вам. Ну, і вам.
І бач, тут так до нього, ну, тягнувся гарненько до тебе, а було б ще далі. Так, і знову попід саме віконце. Чим ближче ти сюди прижимаєшся, тим зручніше. Стіни царапати не треба.
Угу. Дякую.
Угу. Дякую. І знову так само. Ти широко їдеш. Давай. Ширше. Повертай. Все, головне, і там не зачепити, і тут не зачепити. Так. Все, чітко. Можемо поїхати на Соборну, можемо наліво вниз.
Угу. Та хай Денис.
Поїхали. Тоді включай поворот і дивись, що там робиться.
Немає.
Такий от заїздик на Соборні в Вінниці.
Жесть.
<laughs> Що ти кажеш?
Жесть, кажу.